Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Катерина Гусельнікова, я провідний консультант системи автоматизації бізнесу компанії Softcom. В цьому відеоогляді ми розглянемо методику відновлення податкового кредиту у імпортера після скасування особливого оподаткування єдиним податком два відсотки. Методику можна застосовувати у конфігураціях BAS Бухгалтерія та BAS Бухгалтерія КОРП. Отже, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року скасовано спрощене оподаткування єдиним податком за ставкою два відсотки. Імпортери до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року повинні показати відновити податковий кредит за імпортованими товарами, придбаними під час перебування платником єдиного податку два відсотки і за якими був сплачений П Д В на митниці, та нарахувати компенсуючі податкові зобов'язання по таким імпортованим товарам, які були використані, реалізовані під час перебування платником єдиного податку два відсотки. Розробником лінійки БАС рекомендована наступна методика проведення таких операцій. Відновити податковий кредит можна документом реєстрації вхідного податкового документу. В документі обираємо вид операції «Виправлення помилки». На вкладці «Реквізити документа» обов'язково прибираємо прапорець «Включається в уточнюючий розрахунок». На вкладці «Номенклатура поставки» зазначаємо суму П Д В, який був сплачений на митниці митним органам. В реквізиті «Стаття декларації П Д В» зазначаємо статтю, яка відповідає сплаті П Д В митним органам. На вкладці «Бухгалтерський облік» в реквізити «Рахунок коригування П Д В» зазначаємо рахунок шість чотири чотири три «Коригування податкового кредиту». Проводимо документ. Наступним кроком потрібно змінити податкове призначення залишків імпортованих товарів, за якими був сплачений П Д В на митниці. Змінюємо податкове призначення з неоподаткованого П Д В на оподатковане П Д В. Таку операцію проводимо документом «Зміна податкового призначення запасів». На вкладці «Товари» за кнопкою «Заповнити залишками» ми обираємо, які товари потрібно включити в даний документ. Отже, товари з податковим призначенням НеОПОД П Д В переводимо в податкове призначення ОПОД П Д В. Додатково вказуємо рахунок обліку запасів.
Документ заповнюється всіма залишками, які відповідають вказаному фільтру. І документ потрібно відкоригувати вручну і в даному випадку залишити тільки ті партії товарів, за якими був сплачений П Д В на митниці. По позиціях, які залишилися, обов'язково вказати метод коригування П Д В, нарахувати кредит. Проводимо документ. Після проведення двох документів у нас сформувались такі проводки. По документу реєстрації вхідного податкового документу сформувалась проводка дебет шість чотири дванадцять, кредит шість чотири чотири три на повну суму П Д В, який у нас був сплачений на митниці. По документу зміна податкового призначення запасів сформувалась проводка дебет шість чотири чотири три, кредит двісті вісімдесят один на суму П Д В залишків таких імпортованих товарів. Різниця між цими сумами по кредиту шість чотири чотири три – це П Д В по вже реалізованим або використаним імпортованим товарам за час перебування платником єдиного податку два відсотки. На цю суму П Д В нам потрібно зробити операцію, введену вручну. Кореспонденцією буде дебет шість чотири чотири три, кредит шість чотири три п'ять. Після проведення такої операції у нас закривається рахунок шість чотири чотири три, тобто обороти закриваються. По рахунку шість чотири три п'ять у нас виникає зобов'язання виписати податкову накладну на умовний продаж, тобто компенсуючу податкову накладну. Таку податкову накладну ми виписуємо в базі вручну. Зазначаємо вид операції умовний продаж. На вкладці «Послуги» суму П Д В, суму без П Д В ми вираховуємо від зворотнього, від тієї суми П Д В, яку ми вже з вами отримали, і вона в нас є на рахунку шість чотири три п'ять.
Після проведення податкової накладної рахунок шість чотири три п'ять у нас також закривається. Сформована проводка дебет шість чотири три п'ять, кредит шість чотири дванадцять, тобто нараховані компенсуючі податкові зобов'язання по проданим імпортованим товарам. Сподіваюсь, що інформація, надана в цьому відеоогляді, була для вас корисною. Якщо залишились питання, то експерти компанії Softcom готові вам допомогти. Звертайтеся за номерами телефонів, вказаними на екрані. Компанія Softcom працює задля користі українського бізнесу та України. До нових зустрічей!